Питальні слова, обставини та місця. Привіт, друзі! Сьогодні вивчимо питальні слова, обставини та місця. Тобто обставина, ми будемо говорити про якісь обставини, які впливають так на нас, та місце, де, де знаходимось, куди їдемо, звідки їдемо, з якою метою і тому подібне. Тому давайте почнемо. Onde. Де. Onde перекладається на українську як де. Onde. Де, тобто де знаходиться, наприклад, так. Onde. Де. І, наприклад, onde está o saco? Де знаходиться сумка, так? Де є сумка? Onde está o saco? Дієслово está, так, третя особа однини, тобто від дієслова estar в теперішньому часі. Onde está, тобто де знаходиться, o saco – сумка, так? Де знаходиться сумка? Onde está o saco? De onde або de onde? Звідки? Так? Звідки походиш, наприклад, або звідки йдеш, так? De onde? Звідки? І, наприклад, de onde és? De onde és? Тобто de onde – звідки, és від дієслова ser – бути, так? De onde és? Звідки ти? Sou de Lisboa. Я з Лісабону. Sou – дієслово ser в теперішньому часі, eu sou, тобто я є. Sou de Lisboa. Я з Лісабону. De onde és? Звідки ти? Sou de Lisboa. Тобто, коли ми хочемо запитати людину, звідки вона, з якого міста або з якої країни, то можна спитати de onde és? Sou de Lisboa. Звідки ти? Я з Лісабону. Aonde? Куди? Aonde? Куди? Тобто направленість куди? Aonde? Вживається, коли ми хочемо спитати направленість руху, так, куди людина йде, наприклад, і будемо використовувати питальне таке слово, як aonde, куди. Aonde vais? Aonde vais? Куди ти йдеш? Aonde vais? Vou ao teatro. Я йду до театру. Aonde vais? Vais від дієслова ir – іти, друга особа, так? Aonde vais? Куди ти йдеш? Vou ao teatro. Тобто людина відповідає vou, eu, eu vou, також дієслово ir, vou ao teatro. Я йду до театру. Para onde? Куди? Para onde також перекладається як куди, тільки мається на увазі більш тривала відсутність, так? Para onde, тобто куди ти поїдеш і там залишишся, тому використовується para. Para onde? Куди? Куди, але з таким, що ви туди поїдете і там залишитесь на якийсь тривалий час, так? Para onde? Куди?
І, наприклад, para onde vai o Pedro? Para onde vai o Pedro? O Pedro vai para o Brasil. Куди їде Педру? Так, говориться про те para onde, тобто куди, на, на, надовго він, тобто він їде надовго в Бразилію, так? Para onde vai o Pedro? O Pedro vai para o Brasil, тобто він їде в Бразилію і там залишиться, тому використовується para. O Pedro vai para o Brasil. Педру їде до Бразилії. Para onde vai o Pedro? O Pedro vai para o Brasil. Наступне питальне слово quando. Коли? Quando, тобто тут звук «д», так? Є quanto скільки і quando коли. Quando – коли. Quando vamos ao cinema? Коли ми йдемо в кіно. Quando vamos, тобто коли ми йдемо, nós vamos, так? Quando vamos ao cinema. Коли ми йдемо в кіно. Тут вживається дієслово ir, йти, так, onde vamos, тобто від, е, nós vamos, quando vamos ao cinema. Коли ми йдемо в кіно. Quem. Quem. Хто? Quem. Хто? Quem, маєте на увазі, що закінчення М читається носовим, так? Quem. Хто? Quem. Хто? Quem somos? Хто ми є? Quem somos? Дієслово ser, ми є, це somos, так? Quem somos. Тобто somos – це від дієслова ser, nós somos, ми є, так? Quem somos? Хто ми є? Quem somos? Хто ми є? De quem? Про кого? Тобто про кого говоримо, так? Або чий? Про, про чи, чия річ, про, чи, до кому вона належить, тобто, так? De quem, тобто про кого, або кому належить, чий. De quem, або кому належить, чий. De quem é aquele carro? De quem é, тобто чия є aquele carro, та машина, або той автомобіль, так? De quem é aquele carro? Тобто de quem é, é, тому що це від дієслова ser, третя особа однини, é, o carro é, так, машина є. De quem é aquele carro? Чия то машина? A quem? Кому? A quem? Кому? Тобто кому що здається, так, кому ми це хочемо дати якусь річ, можливо. A quem? Кому? A quem pertencem esses sapatos? Кому належить це взуття, так? A quem pertencem? Від дієслова pertencer, тобто бути власником, так, кому вони належать. A quem pertencem esses sapatos? Це взуття. Pertencem в третій особі множини, так, тому що тут os sapatos, тобто взуття, множина. A quem pertencem esses sapatos?
Com quem? З ким? Com quem? З ким? Тобто з ким ми кудись ідемо, або з ким розмовляємо. Com quem? З ким? Com quem vais ao cinema? З ким ти підеш в кіно? Com quem? Тобто з ким vais ao cinema? Vais знову від дієслова ir іти, так? Tu vais. Com quem vais ao cinema? З ким ти підеш у кіно?